Ну, якщо ми вже говорили про супутники в другій новині, то тут вийшов research, що, курва мать, ми, як людство, ми взяли і пригнули вище голови. Ми засрали орбіту. Та, наразі в нас на орбіті дуже велика кількість літаючих об'єктів. І це не тільки супутники від Ілона Маска, не тільки супутники, які там запускають різні компанії і так далі, а і орбітальне сміття. І якщо шість років назад цього орбітального сміття було десь там тринадцять тисяч об'єктів, то зараз це виросло до двадцяти чотирьох тисяч об'єктів. Зараз кожен супутник робить в рік близько десяти маневрів для того, щоб ухилитися від е, столкновення з чимось. Ну, ви розумієте, да? Це, це, це воно просто росте і росте і росте, і воно буде рости все більше. До дві тисячі тридцятого року кажуть, що цього стане ще вдвічі більше. І оператори, які от слідкують за супутником, вони вже трохи замахались постійно робити ці всі рухи для того, щоб супутники не стукнулись. Але та, людство, ми зробили той крок. Невеличкий крок для розширення сміття, але великий крок для людства. Ми засрали орбіту нашої планети.